Сьогодні 8 лютого 2025 року, 6 година 26 хвилин, субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, які підтримують продажних держслужбовців, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо вони руйнують своє психічне і фізичне здоров'я завдяки своїм поганим звичкам. І руйнують психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти, і які з ними ніколи не були згодні і не підтримували їх в їхніх крадіжках і в їхньому обмані. 70. Холодно. Морозець. Важко.
Легко тільки в нашій країні, в нашому місті ділити награбоване майно і статки, і гроші між продажними корумпованими покидьками, які знахабніли і думають, що їм за їхні крадіжки нічого не буде, їм та їхнім діткам. Соромно за це усвідомлювати, що вони вважають, що ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не знає. Всі все бачать, всі все знають про них, про це наркозалежне бидло, яке під час війни розграбовує нашу країну, працюючи в державних службах, державних органах нашої країни, підтримуючи крадіїв, злочинців і мародерів.